Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. Сьогодні у нас перше червня, початок літа. Ось сьогодні такий недільний ранок тихенький. Вирішила насолодитися співом пташок, красою, яка нас оточує, що зацвіло, що перецвіло. Прогуляємось разом зі мною. От минулого разу знімала відео в п'ятницю. Це в нас був перший погожий день, такий самий-самий погожий у травні. Погодка була чудова. Після роботи прибігла, ще попрацювала на грядках, плідно попрацювала. Вчора у нас також півдня було сонячно, після обіду почалась гроза, але така вже по-літньому гроза. Сьогодні також сонечка якби і нема, похмуро, але в тіньочку у нас показує двадцять три. Звісно, вологість зашкалює, але то таке. Так от, в п'ятницю, щоб ви розуміли, іриси були всі ось на таких пуп'янках. А вчора вже красені повідкривалися. А це буквально сьогодні. До обіду вже розкриється зовсім. Люблю їх не стільки за їхню зовнішність, вигляд, як за запах. От люблю запах ірисів. Пахнуть вони мені весною. Аквілегія, звісно, вже відцвітає, бджілки трудяться. Для них також тепла погода – це краса. Ну звідки ж їм меду набрати, якщо немає погоди, нема де політати, квіточок нема. А тут вже роздолля. Піретрум, звісно, квітує також. Раніше у мене було декілька різних відтінків цієї краси, але дуже вже вона хворіє на борошнисту росу. Залишила наразі тільки один. Решта роздала в добрі руки, та люди тішаться. Ну і, звісно, клематис. Яка весна без клематисів? Починає квітувати ось такою малесенькою квіточкою. І барва, звісно, більш насичена. З часом, чим доросліша квітка, тим вона стає більша по розміру і знебарвлюється у край. Але краси не втрачає. Це ж ці війки. Бачите, тут вже відцвітає, вже війки облітають.
Але з центру наростає ще багато нових війок. І така краса буде квітувати довго і довго. Він в другій половині літа виходить на повторну хвилю. Але цього року, мабуть, мені потрібно буде його кардинально обрізати, як я вже говорила раніше. Це друга група обрізки, але по другій групі мені не виходить. Ну, не можу я вибірково вирізати пагони. Я їх не можу просто дістати з цієї всієї маси. Він же в нас хлопчик дорослий. Ну, будемо чистити кардинально цього року. А цей ось красень, він нижчого зросту, він невисокий, кущовий більше, я б сказала. Але наскільки багато квітів, на яке пишне його квітування. Так, квіточки менші набагато, ніж попереднього. Але від цього він не стає менш красивим. Ви тільки подивіться. А скільки ще пуп'янків. Краса! І десь тут бджілка гудить в центрі. Ну, квітів багато, котрась квіточка їй сподобалась. Як можна не милуватися? Він тут більш насичений. Аналогічно розпускається квіточка більш насиченого кольору. Коли вже починає відквітовувати, краєчки стають блідіші, але також красиво. Як на мене, дуже красиво. От люблю клематиси, хоча з ними і мороки під час обрізки, ну, але то таке. З чим нема мороки? З цими красунями також мороки достатньо. Ще більше, але відмовитися від них я не готова наразі. Доглядаю, вони мене царапають за це. Але такі красуні ще наразі на пуп'янках. Остінка, кущ величенький. Ну, тут, звісно, для порівняння ось так клематис і трояндочка. І отак щодня я ходжу по своїх красунях і заглядаюсь, яка з них порадує мене перша. Це шраб. Трояндочка відноситься до групи шрабів, <clears throat> хоча невисокий шраб. Звати її Курфюрстін Софія. Такий кущик компактненький. Але є одне але. Коли вона розцвітає, камера не, не передає її барви. Настільки яскравий колір пелюсток, що просто глушить, розмиває. Ну, але побачимо, можливо, цього року вдасться зловити її колір.
Також вже на низькому старті Глорія Дей. От вони завжди так. В фазі пуп'янка переганяють одна одну, а котра з них перша порадує, завжди забуваю. Цього року вже знімаю на відео, можливо, буду пам'ятати. Глорія Дей, кущик невисокий на першу хвилю, на другу хвилю трішки вищий. Але не настільки вищий, як ось тут у мене <clears throat> імператриця Фарах. Це її перша хвиля, ото її висота десь в межах метра двадцять. Ой, а на другу хвилю то вже такий велетень, ну то покажу пізніше. І ще ось така красуня, графиня Ельке Цуранцау. Хто дивився мої попередні відео, я проводила розпаковку уцінених троянд по зниженій ціні і обіцяла розповісти попередній досвід купівлі оцінки. Так ось, це з минулорічної оцінки. Ну, хто б сказав, що це був дохлик. Дуже красива троянда, вона вже квітувала минулого року. Квіти її я бачила. І такий от міцненький кущик, такі от міцненькі пагони. Пізніше я тут, <clears throat> коли цей пагін здерев'яніє, я постараюся підсипати землі, можливо, вона перейде на своє коріння, власне. Так мені буде безпечніше, спокійніше. І ось тут також трояндочка з цієї посадки, з оцінених. Ну, скажіть, ну, вона виглядає на замор. Ну, не замора вона. Звати її Майра Роуз. Також в таких ніжних тонах, але вона трішки пізніше зацвіте. Бачите, пуп'янки ще зовсім-зовсім з горошину. Навіть камера не хоче фокусуватись. Але так. І ось це з розпродажу. Жоель Маруані. Не знаю, як правильно наголос ставити. Ну, це розпродаж. Правда, квітує він на верхівках пагонів. І тут е, доводиться вибирати йому правильну обрізку, щоб він більш-менш по всій висоті квітував. Тут нижче трішки обрізала, щоб були пуп'янки нижче. Ну і тут, звісно, вище піде. А отут у мене хащі.
Хотіла я цього року тут навести порядок. Якась така квітка, я не знаю, що це. Вона мені попала з ромашками в корінні. Вона не квітувала ще минулого року. Тут, бачу, пуп'янки є, але я не знаю, що це. Тут у мене ехінацея, там ліола. І отам, отам, там поселився їжачок. Так що цього року я ці хащі розбирати не буду. Мені шкода. Сподіваюся, йому там затишно, хай собі живе. Це ось також дуже гарна трояндочка. Олександрін. Шраб. Тому що є ще Олександрін, по-моєму, чайно-гібридна, наскільки я не помиляюся. Так от, що я хотіла показати. Ось в такій фазі пуп'янки, ну вони такі схожі кольори мають між собою, різні сорти, що навіть деколи сама сумніваєшся, чи правильно називаєш сорт. А ось це ось чайно-гібридна. Ну, хто б сказав по габітусу куща, що це чайно-гібридна троянда. Знаєте, як звати цю красуню? Аскот. І хоча я не любитель отаких квіточок, які в центрі мають помпончик, а це саме особливість його, ну такий міцний цей сорт. Такий він. У мене їх чотири кущики. Давайте розкажу, як вони до мене потрапили. Більшість моїх троянд, з яких я починала, оцей Аскот, ця красуня безіменна. Чому безіменна? Тому що вони до мене потрапляли зі смітника. Так, так, зі смітника. Сестра мені привозила їх з роботи. Біля них недалеко був смітник якоїсь розплідника, розплідника, навіть не знаю, хто там, чи торговий центр. Ну, одним словом, троянди, які не продали, які вже були задохлики, їх викидали туди прям пачками. Так от, я така сердоболісна, кажу, вези все. Можливо, щось врятуємо. І врятували. Правда, не на всіх були бірки. Аскот от попало мені чотири кущі, так, він не був підписаний, але його не сплутаєш ні з чим. Пізніше, коли він зацвіте, я покажу, які чудові у нього квіточки. Бачите, ну хто б сказав? Хто б сказав, що він був сухий до місця прививки. Ось. Ця красуня також була на смітнику вже.
Red Intuition сорт. Його також не сплутаєш. Навіть, от бачите, це не хвороба. Такі листочки у нього періодично бувають. Не всі, але от такі бувають, як з малюнком. Така також чудова трояндочка, також чайно-гібридна. І також зі смітника. І ось ця красуня зі смітника. Ну, як можна було таке викинути? Також не ідентифікована. Воно мені схожа до Остінки Мері Роуз, але ну, я сумніваюся, не хочу так, якщо я не впевнена, сто відсотків називати її. І ось ця краса зі смітника. Напевне, з цього і почалося моє захоплення трояндами. У мене до того часу було декілька кущів, але ну якось ну, не лежала. На той час мені більше подобались лілії. А це ось у нас така зубата вулканіка. Чому знімаю її зараз, хоча там до цвітіння ще далеко. Ну, її зубки я пізніше не покажу. Вона так закриється, а полізти всередину куща я не захочу. Тут таки прям акула. І більшого розміру зубки, і меншого. Ну, така вже вона колюча. Звісно, далі продовжує своє квітування гравілат. Це вже скільки часу? Але його квіточки далі яскраві. Звісно, вже деякі відцвілись, потрібно буде обрізати. Ну, на все часу не вистачає. Бджілки бідацтво навіть на квіточках гейхери мід збирають. Всюди, де тільки можливо. Вже на бутонах лаванда. Ох, не знаю, хто більше чекає її квітування, чи я, чи бджілки. Тут завжди такий рій. Бенджамін Брітен також доганяє своїх подружок, намагається обігнати навіть, я б сказала, тому що в п'ятницю тут ще не було видно барвів на пуп'янках, а оце вже Оце вже він показує себе. Також такий міцненький кущик. І от думаю, <clears throat> тут у мене куточок майже з остінками. Мабуть, я їх загусто посадила, а особливо Бенджамін Бріттен, він потребує місця. Ну, подивимось, чи прийдеться її сусідів забирати, чи прийдеться його пересаджувати. І ось ця красуня. Ну, думаю, завтра. Ну, скоріше всього завтра, ну, вівторок, крайній термін. Вона вже порадує мене своїми квіточками. Ми вже так з дочкою ходимо, заглядаємо. Краса, краса, краса. Коли ж ти вже розпустишся, краса? Так, і вже у нас помідорки зав'язалися. Не закидайте тапками, що вигляд них не дуже. Якби ви знали, які вони морози перенесли отут, на цьому місці, тільки під агроволокном, ви б їм також співали оду. От, щоб ви розуміли розмір помідорки. Це у нас зараз перше червня, і на перше червня ми маємо такий розмір помідорки. Так що якийсь урожай та й буде. А отут вчора був рій бджілок. Сьогодні якось тихенько, немає бджілок. Хтось вирощує цю цибульку для краси. Ми її на початку вегетації споживаємо, а красою вже милуємось пізніше. Так що двояке призначення. І краса, і користь. Ну так, це ж ми оприділяємо, котра рослина нам підходить для краси, котра, котру вважаємо бур'яном. Ну, такі ми люди. Самі наробили собі правил, стараємось їх дотримуватися, хоча правила – це межі, які ми ж самі встановлюємо. Але це таке, це буденні речі. Ось вже така не осмія, але бджілка якась прилетіла, вже будуть починати працювати. Горобчики, пташечки співають. Одним словом, дочекались літа.
Жарко. Не стільки жарко, як парна, парна, насправді парна. Висока вологість і висока температура в наших місцях, ну, таке собі задоволення. Але тішимось тому, що є. Дякуємо нашим захисникам, що ми можемо цим тішитися. Всього вам найкращого, гарного вихідного, віддихайте, задовільняйтесь красою, яка навколо нас, і буду чекати вас в себе в гостях на каналі. До зустрічі!